Доброго дня, шановні колеги, депутати, запрошені представники медіа. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. Нагадую, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть пройти до найближчого укриття за адресою провулок Театральний, один, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми продовжимо засідання виконкому. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконавчого комітету. На засіданні присутні десять членів виконкому, відсутні чотири, кворум є, і ми можемо розпочинати засідання виконавчого комітету. У засіданні виконкому бере участь інспектор відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області, майор поліції Фербей Дмитро Дмитрович. Будь ласка, дякую. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради вам у встановлені терміни було надано порядок денний засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. За десять рішення прийнято одноголосно. Дякую. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного засідання виконкому?
З вашого дозволу, у мене є внесення питання до порядку денного Департаменту з благоустрою міста про внесення змін до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року номер сто вісімдесят один про створення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Якщо більше нема доповнень і пропозицій, я пропоную порядок денний прийняти в цілому з урахуванням пропозицій. Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перший блок питань Департаменту фінансів. Питання про виконання бюджету Одеської міської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання Департаменту міжнародного співробітництва, культури та маркетингу. Про внесення на розгляд Одеській міській раді проекту рішення про зміну найменувань комунальних установ, координацію діяльності яких здійснює Департамент міжнародного співробітництва, культури та маркетингу Одеської міської ради та затвердження їхніх статутів у новій редакції. Чи є питання з цього приводу? Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання управління реклами. Про, перше питання про видачу дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Друге питання про, про припинення дії дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Чи є питання? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Наступний блок питань Департаменту муніципальної безпеки. Перше питання про передачу комунальним підприємствам та установам Одеської міської ради майна, що обліковується на балансі комунальної установи Міський центр гуманітарної допомоги, інформаційного та господарського забезпечення. Прошу голосувати.
Дякую, рішення прийнято. Друге питання про передачу управлінню капітального будівництва Одеської міської ради проектної документації щодо об'єктів капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту сховища за номером п'ятдесят шість сто п'ятдесят два, розташованого за адресою міста Одеса, вулиця Буніна, десять, та капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту сховища за номером п'ятдесят сім чотириста два, розташованого за адресою міста Одеса, вулиця Радісна, два дріб чотири Б. Чи є питання з цього приводу? Прошу голосувати. За дев'ять, не голосував один, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Дякую. Наступний блок питань Приморської районної адміністрації. Питання перше. Про надання Мельниченко Валентині Вікторівні кімнати у гуртожитку, розташованого за адресою міста Одеса, вулиця, провулок Футуристів, колишній Маяковського. Чи є питання з цього приводу? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую одноголосно. Друге питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті двадцять п'ять дріб В. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Третє питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єкта нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті двадцять три дріб Н. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний блок питань – питання Київської районної адміністрації. Про надання Янто, Янтовській Анастасії Геннадіївні квартири в будинку по вулиці Академіка Корольова в місті Одесі. Чи є питання? Прошу голосувати.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання Пересипської районної адміністрації. Про надання сім'ї Воробйової Інни Іванівни квартири в будинку по вулиці Владислава Бувалкіна, колишня генерала Бочарова, в місті Одесі. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання Хаджибейської районної адміністрації про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті двадцять чотири дріб В. Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань Департаменту з благоустрою міста. Питання з першого по сімдесяте про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року за номерами. Пропоную об'єднати проекти Департаменту з благоустрою міста про затвердження рішень комісії щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна з першого по сімдесяте включно, які належать до однієї сфери правовідносин в єдиний блок та прийняти разом зазначені сімдесят рішень, якщо не заперечуєте. Вношу таку пропозицію. Шановні члени виконкому, голосуємо за пропозицію щодо об'єднання питань. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу голосувати по суті за проекти рішень Департаменту з благоустрою міста про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна з першого по сімдесятий проект включно. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято, проголосовано одноголосно. сімдесят перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року номер сто вісімдесят один про створення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Прошу голосувати.
Дякую. Рішення проголосовано одноголосно. Наступний блок питань Департаменту комунальної власності. Перше питання про закріплення за комунальним некомерційним підприємством «Дитяча міська клінічна лікарня номер два Одеської міської ради на праві оперативного управління приміщення групи приміщень загальною площею п'ятсот шістдесят три цілих сім десятих квадратних метра, що розташована за адресою міста Одеса, проспект князя Володимира Великого, колишній Добровольського, за номером шістдесят сім, приміщення п'ятсот дев'ятнадцять. Є питання? Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про закріплення за комунальним підприємством «Міськзелентрест» на праві господарського відання та здійснення реєстрації відповідного речового права на об'єкти нерухомого майна, що розташовані в місті Одесі. Прошу голосувати. Дякую. Рішення проголосовано. Прийнято одноголосно. Третє питання про передачу комунальному підприємству «Одеськпарк Одестранспарксервіс» на баланс та закріплення за ним на праві господарського відання сто шістдесят сім тисячних частини житлового приміщення першого, другого поверхів та підвалу площею сто дев'яносто дев'ять цілих сім десятих квадратних метра від загальної площі тисяча сто дев'яносто п'ять квадратних метрів, що розташована за адресою міста Одеса, вулиця Павла Зеленого, колишнього Коблевська, тринадцять, приміщення сто один. Є питання? Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне четверте питання про закріплення за комунальним підприємством Одеське електротехнічне експлуатаційно-монтажне підприємство на праві господарського відання об'єктів нерухомого майна, розташованих в місті Одесі. Є питання? Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. П'яте питання про закріплення за комунальним підприємством Одеської міської ради узбережжя Одеси на праві господарського відання нежитлової будівлі вбиральні загальною площею двадцять чотири цілих п'ять десятих квадратних метра, що розташована за адресою міста Одеса, Отрадна пляж двадцять один дріб один. Є питання? Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний блок питань Департаменту екології та розвитку рекреаційних зон. Питання перше. Про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році міської цільової програми охорони тваринного світу та регулювання чисельності безпритульних тварин в місті Одесі на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року номер вісімсот шістдесят сім вісім. Є питання? Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році міської цільової програми охорони і поліпшення стану навколишнього природного середовища міста Одеси на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради від двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року номер сто сімнадцять. Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання Департаменту архітектури, містобудування та земельних відносин. Про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році міської цільової програми розвитку інформаційної системи містобудівного кадастру на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від третього лютого дві тисячі двадцять першого року номер сорок вісім вісім. Є питання? Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання управління з питань взаємодії з органами самоорганізації населення. Про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році міської цільової програми забезпечення діяльності органів самоорганізації населення в місті Одесі, взаємодії та підтримки діяльності органів місцевого самоврядування та виконавчої влади в умовах правового режиму воєнного стану на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від шостого лютого дві тисячі двадцятого року номер п'ятдесят шість сорок п'ять сім. Є питання? Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань Департаменту охорони здоров'я. Питання перше. Про внесення на розгляд Одеській міській раді проекту рішення про надання згоди на списання з балансу комунального некомерційного підприємства «Міська клінічна лікарня номер один Одеської міської ради» основного засобу. Прошу голосувати.
Дякую. Питання прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення на розгляд Одеській міській раді проекту рішення про надання згоди на списання з балансу комунального некомерційного підприємства «Міська лікарня номер вісім» Одеської міської ради основних засобів. Чи є питання? Прошу голосувати. Питання прийнято одноголосно. Дякую. І третє питання в цьому блоці про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році міської цільової програми здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року за номером шістнадцять тридцять дев'ять вісім. Є питання? Прошу голосувати. Дякую. Питання проголосовано одноголосно. Рухаємося далі. Наступний блок питань – управління з пит-, управління з фізичної культури та спорту. Перше питання. Про внесення на розгляд Одеській міській раді проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми розвиток фізичної культури та спорту в місті Одесі на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер шістнадцять двадцять вісім вісім. Є питання? Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про затвердження норм витрат на нагородження переможців та призерів місцевих спортивних змагань, що проводяться в місті Одесі за рахунок коштів бюджету Одеської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Питання прийнято одноголосно. Дякую, шановні колеги. Наступний блок питань Департаменту міського господарства. Питання перше. Про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році міської цільової програми енергоефективності в місті Одесі на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять шостий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року номер вісімсот шістдесят шість вісім. Є питання? Прошу голосувати.
Питання прийняте одноголосно. Дякую. Друге питання. Про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році міської цільової програми розвитку житлового господарства в місті, міста Одеси на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року, номер вісімсот чотири вісім. Є питання? Прошу голосувати. Дякую. Рішення проголосовано одноголосно. Третє питання. Про внесення змін до правил приймання стічних вод до системи централізованого водовідведення міста Одеси, затверджених рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради від двадцять шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, номер п'ятсот шістдесят один. Є питання? Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Четверте питання. Про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році міської цільової програми благоустрою міста Одеси на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року номер вісімсот п'ять вісім. Є питання? Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році міської цільової програми, програми «Незламна Одеса» на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять двадцять один вісім. Є питання? Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань Департаменту економічного розвитку. Питання перше. Про надання безповоротної фінансової допомоги учаснику програми підтримки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім» об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку «Адміральський, тридцять п'ять». Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про надання безповоротної фінансової допомоги учаснику програми Державної установи Фонд енергоефективності «Гріндім» об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку «Зодіак». Прошу голосувати.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про надання безповоротної фінансової допомоги учаснику програми державної установи Фонд енергоефективності «Гріндім» об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку «Ізумруд дві тисячі сім». Прошу голосувати. Дякую. Рішення проголосовано одноголосно. Четверте питання. Про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році міської цільової програми благоустрою міста... Ой, я перепрошую. Я не туди пішов. Да, перепрошую. Четверте питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про затвердження підсумкового звіту про виконання міської цільової програми надання безповоротної фінансової допомоги об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків міста Одеси, учасникам програми підтримки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім» на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять четвертий роки, затвердженої Одеською міською, рішенням Одеської міської ради від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року, номер шістдесят три вісімдесят чотири сім. Чи є питання? Прошу голосувати. За дев'ять, проти нуль, утримався нуль, не голосував один. Шановні члени виконкому, депутати запрошені, які є питання, зауваження щодо проведення чергового засідання виконавчого комітету? Питань та зауважень немає. Дякую. На цьому порядок денний чергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. Всім гарного, тихого дня.